Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ти диви. Ха! Бабка на мотоциклі.
Хто?
Хто хто? Дід ти хто? Тільки бабка. І на мотику.
Ха! А що це замість льготних місць почали мотоцикли видавати?
Ха-ха.
Ха-ха.
Зараз дізнаємося. Ти диви, який раритет.
Ого, музейний експонат.
Бабуля! Документ у вас хоч є?
Що?
Є. Шолом зніміть!
Що?
Шалом!
Що?
Шалом!
Шолом!
А, <laughs> я, я так і знала, що всі ви з тих. Надарма ви так гроші любите. І вам шалом.
Бабуля, ви куди летите?
В мене сьогодні пенсія.
А,
Я поспішаю, щоб скоріше забрати, поки вони ще якийсь дурний закон не прийняли. Наприклад, що працювати треба до ста років.
так а вам чого стриматися?
Так мені дев'яносто вісім, я хочу ще для себе пожити.
Знаєте, бабуль, закон один для всіх. Ви перевищили швидкість, тому заплатіть штраф.
Він у вас тупенький.
Ну, трохи є.
Я тобі кажу, грошей немає, я тільки їду за пенсією.
Знаєте що? А я вам не вірю. Я з вами разом поїду, пенсію заберемо, а потім штраф заплатите. Угу.
Ага, <laughs> ну добре, сідай, тримайся тільки.
Ой, я кажется, щось роздавив тут.
От. І... Уху!
Йо, ай, бабай. Тррр. Іванич, ну що, взяв штраф?
Ось. Ось.
А що так мало?
До, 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 довелось, до, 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 оплатити. Хі, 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 хі.
Що, що, хі-хі?
Хімчистку коляски. Слабенький він у вас.
Іди.
Давай, дуй звідси.
Іди, іди.
Пока, сикуни.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Все нормально. Тихо.
Пі-пі, пі, пі-пі, пі-пі, пі, пі-пі.
Що, пісять?
Все.
Іванич. Та, та ну.
Пі-пі. Стара пі-пі, пі-пі.
Ну, хоч щось зробили. Що так переживати? На хандогі буде.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Григорій Григорович, а, ну, в мене ще досвіду з- замало.
А?
Я хотів би щось запитати.
Якщо про кущі, то ось в цих кущах ми ховаємось, ось в цих ми дзюримо, а у цих повій. <laughs>
Ні, ні, мене інше турбує. Слухайте, як гальмувати джип? А? Я ще н- жодного разу н- н- не робив це.
Жодного разу? Ти що, прикалуєшся? Отже ж дав Бог стажора.
А мені якось моторошно, раптом там за кермом депутат чи бандит.
Значить, по-перше, депутат чи бандит – це одне й те саме. А по-друге, нема чого боятися. Ти тут хто?
Тут.
Ти тут влада на дорозі. Зупиняєш його як хазяїн і показуєш йому, хто тут главний.
Ага.
Отак от кашкет назад, пузо вперед, ремінь так послабив трохи.
Ага. Так.
І так і пішов, вальяжно так. Пішов. А ну давай.
Кашкет назад, пузо вперед, ремінь послабив і вальяжно так.
А? А? Ага. Вальяжно, вальяжно не, не, не так, щоб як будто ти обосраний, так?
Вальяжно. Ага.
Так, просто вальяжно, так, знаєш. Ідеш такий і так жезлом. Дуже вальяжно так помахуєш, нібито тобі працювати взагалі не хочеться.
Ага.
Це так, документи сюди, швидко.
Документи сюди. Швидко.
Ну, десь тако.
Ха.
О, давай, їде, зупиняй, тренуйся. <laughs>
Буде зроблено, бос. Е! Доброго дня. Документи, швидко. Я двічі не повторюю.
Ого! Таких сміливих мужичків на цій трасі я давно не бачила.
Ха-ха.
Ану, давай ну до мене в машину.
Що?
Що, в машину давай? Це я двічі не повторюю, ясно? Бігом! Тепер я завжди тут порушувати буду, щоб саме ти мене зупиняв. Ясно?
Ах, ну все, пока. Працюй.
Цигарку?
Ні, краще водички. Все, я тепер, крім ланиців, нічого зупиняти не буду.
Та, розслабся. У мене теж такий перший раз був. Тільки вона була трохи ходіша і грошей нормально дала. Тобі дала?
Дала, але грошей не дала.
Плакати от в ті кущі.
Всім постам затримати чорний мерседес номер Володя Коля три чотири п'ять п'ять.
Чи. Зараз розбіжався. Вам треба, ви і затримуйте.
Інспектору, що затримає, премія та відпустка.
Інспектор Петрикін прийняв, працюємо. О, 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 твою ж мать, в мене ж акумулятора вже місяць нема. Давай, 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 швидесенько, швидесенько. Давай, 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 давай. Рідненька, стопе, стопе. Так, інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця.
А?
Інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця.
А?
Йо-майо. Кажу я, інспектор Петрикін, потрібна ваша машина. Переслідуємо злочинця.
Я, мабуть, батарейки не вставила.
Йо. Ай. Бабулечка, давай швидесенько, я тебе благаю.
Зачекай!
Ти, ти, давайте швиденько, я вас благаю. Все, ставили?
О, вставила.
Інспектор Петрикін, переслідуємо злочинця, потрібна ваша машина.
А, зрозуміла. Я не вмкнула. Кажи,
Інспектор Петрикін, переслідуємо злочинця, потрібна ваша машина.
моя машина?
Так.
Так це не моя машина.
А чия?
Діда мого.
О, ти, йома, де дід? О, діду, ну слава тобі, Господи, дай машину, переслідуємо злочинця.
А?
Ти що, теж глухий, а старий хрич ти.
А, ні, то моя бабка глуха.
А, ну слава Богу, дідулечка, будь ласка, потрібна твоя машина. Переслідуємо злочинця.
Машину не дам.
Чого?
Бо ти мене старим хричем обізвав.
Та то я так на емоціях, діду, ну вибач мене.
Точно?
Точно, клянуся тобі.
Тоді допоможи мені вилізти.
О! Давай, давай, давай.
Обережно, я падаю.
Тихо, тихо, тихо. Блін, старий я важкий.
О, я падаю.
Та, короче, дід, сиди вже в машині. Сиди. Так, бабка, виходь з машини.
А?
Ти виходь з машини, кажу, швиденько.
Вона не вийде.
Чого?
Вона не ходяча.
Я не ходяча.
Ти є... Бляха, муха. Давай, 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 швиденько, заводь, заводь, поїхали.
Що він каже?
Він каже потихеньку першу передачу і трохи газку.
А, як вчилися?
Так.
Інспектор Петрикін, двадцять сьомий кілометр. Починаю переслідування. Давай, давай, давай.
Ой, а що це було?
Все, бензин закінчився.
Інспектор Петрикін, двадцять сьомий кілометр. Закінчив переслідування. Кіло гімна! Тить, бляха-муха.
Що він хотів?
Покататися хотів.
А?
Два барана. Е.